Привіт! Я підготувала для тебе міні-тренування на спинку. Вона тобі точно підійде. Не буду затягувати і поїхали. Перша вправа сидячи на ногах, коліна та п'яти разом, старайся не прогинатися в попереку і не завалюватися вперед. Таз підкручений, спинка рівна, голова продовження хребта, тобто маківкою тянися вгору, а не закидуй голову вперед чи назад. Підіймай руки в сторону вгору з дихом і видих, розслабити тіло. Ще вдих вгору, наповнитися повітрям. І видих, дуже розслабитися. І останній вдих носом. І спокійно ротом видих. Тепер задача контролювати більше спину. Плечі вниз та завести наче назад. Грудну клітину штовхай вперед. І роби ту ж вправу, тільки контролюючи більше корпус. Вдих, плечі залишаються на місці, рухаються тільки руки. І видих, спинка тримається. Не завертай плечі вперед, спинка залишається рівна. І видих. Ще носом вдих, плечі на своїх місцях. І ротом видих. Ще глибокий вдих носом, спокійний видих, вдих, видих. І наступна вправа повторюємо так само вдих, завести руки за голову, лікті в сторону і видих. Плечі намагайся контролювати і тримати в одному положенні. Працюють тільки руки, вдих і видих. Спинка не завалиться вперед, це дуже важливо. Спина рівна, плечі опущені, лопатки зібрані. Ще вдих, лікті чітко в сторону і видих. Вдих, контролюй плечі. І видих. І останній вдих. І спокійний видих. Наступна вправа так само вдих, завести руки за голову, лікті зібрати вперед і обережно з видихом округлити спинку назад і повернутися. У вихідному положенні не завалюйся вперед. Друге положення підкручується також таз, грудний відділ штовхай назад і в плечі вперед. І лікті тягнуться наче всередину. І вихідне положення, рівна спинка. Лікті в сторону і руки опустити. Ще глибокий вдих, руки за голову. І видих назад, кругленька спинка. І повернутися, рівна спина. Опустили руки. Ще вдих, руки за голову. І видих, кругленька спинка. І повернутися, опустити руки. Ще вдих, руки за голову, вперед лікті і назад, видих, кругленька спинка. І повернутися, рівна спина, повернули руки. Ще вдих, округлитися, видих, повернутися І останній вдих. І назад видих. І повернутися в вихідне положення, рівна спина, опустити руки. Округлити сильно плечі назад і провиснути також назад. І побудь в цьому положенні. Підкручуй таз. Ще один, два. Дихання спокійне. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в цьому положенні похитайся спинкою в різні сторони. Рухи повільні, аби було комфортно. Дихання спокійне. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. З цього округленого положення став руки перед собою і потягнися далеко пальчиками, притискаючи живіт та витягуючи хребет вперед. Сідниці залишаються на п'ятках. Ще десять, дев'ять, вісім, сім. Дихання спокійне. п'ять, чотири, три, два, один. І кругленькою спиночкою піднімайся вгору. І можна зробити маленьку перерву на водичку. І продовжимо. Сідай вниз на сідниці, розведи коліна в сторону, намагайся не провисати назад спиною, вона залишається рівна. В цьому положенні штовхай грудну клітину вперед. І з видохом округлитися назад, потягнутися, вдих, штовхнутися вперед і назад видих. Ще вперед вдих, назад видих. Залишилось ще два вдих, видих і вперед вдих, назад видих. І рівна спиночка. І на десять округлитися назад, дихання спокійне, максимально тягнися назад і округлюй спинку, таз та плечі. І обережно вирівнюй спину. Та також штовхай грудну клітину сильно вперед десять, маківкою тягнися вгору, хребет витягнутий, шия довга. І став долоньки назад за спину. Одне коліно трохи завертається всередину, а інше дивиться вгору. В одну сторону і в другу сторону. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повторюй те саме на іншу ногу. Сильно не завертай коліно, положення має бути комфортне. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер два коліна завертаються всередину і трохи назад.
Має бути комфортне положення без сильної болі. Ще один. І всередину два. В сторони три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній. Супер. Вилізай з цього положення на чотири точки. Зап'ястя та коліна, як на відео. Точки зі своїми лініями, тобто лінія рук паралельна. І не відходь сильно вперед чи назад, а роби саме це положення з лініями. Спина також не прогинається, також рівна лінія. В цьому положенні рух плечима вниз та підтягнути вгору. Ще вниз і вгору, ще вниз, вгору, вниз, вгору. Супер. Тепер ізольовано треба працювати тазом. Підкрутити таз, спинка нерухома, окрім тазу. Це рух не всім корпусом, а окремо тільки тазом. Так, це складніше. Сильно під себе таз і повернути нейтральне положення. Підкрутити під себе видих і вдих. Тепер вже підключається спинка. Округлитися вгору видих і рівне положення вдих. Підкрутити таз, кругленька спинка вгору і рівна видих. Ще видих вгору і вдих рівненька. З цього положення обережно опускай таз назад і повернутися в вихідне положення на чотири точки. Ще видих назад опуститися і вдих. Не прогинайся в попереку, таз підкручений, назад видих і повернутися вдих. Останній назад видих і вдих. І залишайся сидячи внизу і обережно потягнися пальчиками вперед. В області тазу не має бути болі. Якщо відчуваєш біль, зменши амплітуду і хребет витягни вперед пальчиками все далі і далі. Округлою спиною підіймайся вгору. Тепер треба з чотирьох точок стати на лікті, але трохи далі. Пальці рук вгору і грудною клітиною тягнися вниз. Таз також вгору. І залишайся в цьому положенні один, два, три, чотири, п'ять, шість. І обережно виходь з цього положення.
Вставай на ноги, підійди трошки ближче до рук, коліна зігнуті і животом доторкайся до ніг, спинка рівна, долоні став на підлогу і стій три, два, один. В цьому положенні ногами відходь трошки назад, коліна також зігнуті, долоні трошки вперед і грудиною опускайся вниз. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Обережно підіймайся і опускайся вниз. Секундочка відпочинку. І повертайся в те саме положення. Тягнися грудною клітиною вниз. Ще один, два, три, чотири. Ще трошки. Обережно сходь з цього положення знову вниз. І знову повернутися в те саме положення на горі. Один, два, три, чотири, п'ять. І знову опускайся, повертайся вниз. І одразу перегортайся на наступну вправу. Сідай на сідниці, ноги поклади хрест-нахрест, коліно опустити вниз, спиночка рівна, грудна клітина не вниз, а тяни вперед, плечі назад, маківкою тянися вгору, глибокий вдих і видих, ще вдих і видих. І через сторони підіймай руки вгору, заводь руки за голову, лікті в сторони і робимо нахил в сторону і повернутися рівна спина. Намагайся нахилитися чітко в сторону, а не як я зараз буду робити. Не тягнутися вперед, а чітко по одній лінії нахил. І поїхала остання вправа. Вдих, руки за голову, нахил в сторону, видих, вдих, спинка рівна, видих в іншу сторону і повернутися ще видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускай руки і змінюй положення ніг. Знову вдих, руки за голову, лікті завести вперед і кругленьку спинку потягнути назад. Обережно виходь з цього положення, і наше тренування на сьогодні завершилося. Напиши обов'язково про свої враження і дуже дякую тобі за заняття. Цьом-цьом!